Низький уклін та дяка щира за сон і спокій навкруги, лани родючі, пишні жнива, Дніпра квітучі береги, за усмішки дітей яскраві, степів красу, чумацький шлях, вечірню чарівну заграву і колос стиглий у полях, за струмінь джерела в травичці і за дзвінок шкільний гучний, за чистоту води з криниці, за дощ веселий та сліпий, за мужність, віру в перемогу, могили ваші край села, за силу ту, що через мову на бій із ворогом вела. Пишається країна вами, хоробрі, вільні козаки, ваш подвиг славиться піснями, подяка вам, захисники!